Вітаю, друзі! сімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі Збройні сили України утримують лише вісімдесят квадратних кілометрів Курщини, хоч на піку наступу контролювали тисячу триста кілометрів. Хто відповість за цю авантюру, за тисячі наших загиблих, знищені найбільш підготовлені військові частини, які були оснащені найкращою західною технікою, яку тепер залишили росіянам. Російські пабліки дають фотографії американських гаубиць М три сімки, які залишили непідірваними. Рішення вдарити по селах і болотах Курщини ухвалював особисто Володимир Зеленський та Генеральний штаб за його вказівкою. Заради чого? Де ж обмін територіями, який він обіцяв? А тепер, після поспішної ратифікації Римського статуту і приєднання України до Міжнародного кримінального суду, Росія може знайти свідчення, щоб звинуватити українських військових і навіть того ж таки Володимира Зеленського, зробивши їх військовими злочинцями. Але найбільший воєнний злочин Володимир Зеленський та генерал Сирський вчинили проти власних збройних сил та от власного українського народу, якщо вони, звичайно, є власними для них. Давайте поговоримо про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий YouTube канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати власне правду. Отже, кров на руках Зеленського. Тисячі військових загинули і гинуть зараз на Курщині. Зеленський заборонив їхати журналістам на місце подій, щоб приховати жахливу правду, щоб ті не знали і не зняли на кадрах велику кількість Трупів українських солдат. Українські військові, які воювали в Курській області Росії, описують сцени відступу, неначе з фільму жахів. бі бі сі отримали свідчення українських військових, які розповідають про катастрофічний відхід в умовах сильного вогню, знищення колон техніки. Солдатам, які спілкувалися через соціальні мережі, надано псевдоніми, щоб захистити їхню особу. Деякі з їхніх свідчень говорили про колапс, коли Україна втрачала Суджу. Українські обмеження на поїздки на фронт для ЗМІ призвели до того, що неможливо отримати повну картину того, що відбувається, пише бі бі сі. У дописах в соцмережах першого дванадцятого бере-, одинадцятого дванадцятого березня четвертий солдат Дмитро порівняв відступ з фронту зі сценою з фільму жахів. Дороги всіяні сотнями знищених автомобілів, бронетехніки та два квадроциклів. Є багато поранених і загиблих. За його словами, за транспортними засобами часто полювало кілька безпілотників. Він описав, як машина, в якій він їхав, загрузла. Він і його побратими намагалися виштовхати машину, коли на них націлився російський Еф Пе Ве-дрон. Бе Пе Ел А вдарив за транспортним засобом, але поранив одного з його товаришів. За словами чоловіка, їм довелось дві години ховатись в лісі, перш ніж їх врятували. Дмитро сказав, що багато українців відступали пішки, і хлопці йшли по п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Ситуація, за його словами, перетворилась зі складної та критичної на катастрофічну. У повідомленні чотирнадцятого березня Дмитро додав: в Курській області все закінчено. Операція не стала успішною. За його оцінками, тисячі українських військових загинули з моменту першого переходу на територію Росії в серпні. І таких свідчень безліч. В тактичному оточенні знаходяться українські підрозділи в Курській області. Траса, яка поєднувала і яка була логістичною для доставлення боєприпасів, продуктів харчування з України в Курський анклав, траса Суми-Суджа перерізана російськими безпілотниками. Вся техніка знищується, люди також. Відповідно, вихід з цього е, тактичного вогневого оточення відбувається, як правило, вночі групами по два, три, три-чотири чоловіка, не більше, з вогнестрельним озброєнням. Все інше кидається, щось підривається, щось знищує ворог, а багато кидається просто так. Трагедія, страшна трагедія. Зеленський бреше, що оточення немає. Водночас про це заявляє Дональд Трамп. І це не путінська пропаганда, бо Трампу приносять супутникові знімки, дані їхньої розвідки, якими обмінюються з Україною. Але попри все, знаючи, що Дональд Трамп каже правду, Володимир Зеленський бреше. Бреше і каже, оточення немає. А в цей час гинуть українські воїни. Наказу здатись немає, наказу відступати навіть немає. От так між ворогом і борються українські воїни. Титани духу, які не здаються і намагаються вирвати, щоб врятувати собі життя, попри те, що наказ відсутній. Мар'яна Безугла пише про весь цей жах, визнає весь цей жах, але винним в цьому робить кого? Генерала Сирського. Одного Сирського. Хоча Сирський дійсно винен, але він же не один. Він нічого не робив без наказів Верховного Головнокомандуючого Володимира Зеленського. А Мар'яна, Мар'яна – це говоряща голова Офісу президента. Все, що в Мар'яни на язикі, в Андрія Єрмака на думці. І вони зараз зливають Сирського, скидують на нього всю провину, щоб відмазати від цього воєнного злочину Володимира Зеленського. Від воєнного злочину проти власних воїнів, проти воїнів З С У і проти власного народу. А тим часом радник Єрмака Сергій Лещенко, поки військові, прості мобілізовані силою хлопці гинуть на Курщині, його радник Єрмака, зрадник Сергій Лещенко, відпочивав вчора ввечері на концерті. Подивіться на ось це відео. А тим часом, поки хлопці гинуть, міністр освіти і науки України Оксен Лісовий, який позиціонує себе воїном, прилаштував свого двадцятивосьмирічного сина Назарія, не подумайте, не в бригаду штурмову, а в Національний центр Мала академія наук працювати України, де раніше Оксен Васильович сам працював директором. В той же час Зеленський розуміє, треба шукати крайніх і змінює керівництво Генштабу. Мар'яна Безугла заявила, що новий голова Генштабу України Андрій Гнатов значно сучасніший за більшість, але невпевнено себе показав командиром Східного фронту Хортиця. Ну, не невпевнено, а взагалі ніяк. І має виражені ознаки пристосуванця, уникав будь-яких ситуацій, які потребували відстоювання. А от колишнього начальника Генштабу Баргилевича, кажуть, він до цього був її близьким-близьким другом, в інтимному розумінні цього слова, який став зараз головним інспектором Міноборони, вона називає давнім міньйоном рабом Сирського. У Бар... Гилевича є низка цікавих історій з хабарів та комерції. Звісно, все без розслідувань. Ідеальний головний інспектор, пише Безугла. Ну, що про колишнього не напишеш.
Тепер головна інспекція Міноборони, яка свідомо розвалювалася після звільнення Воронченка, щоб у Збройних силах України нічого не перевірялось і замовчувалось максимально, повністю опинилась в лапах совків та Сирського особисто. Дякую, пане президенте. Ваша поінформованість про реальний стан справ в З С У вражає, пише Безугла. Ну, у неї ще й свій жаба-гадюкінг, як ви вже зрозуміли, в голові. Ну і планова передислокація на більш вигідні рубежі оборони. Так міністр оборони Умєров, Рустем Умєров, назвав воєнну катастрофу в Курській області. Що, звучить красиво, якби «Титанік» провів заплановане занурення, а пасажири обрали альтернативний спосіб пересування Атлантикою. Ну, приблизно так. Головне – правильне формулювання. Вчора З С У створювали умови для майбутнього контрнаступу, сьогодні оптимізують лінію фронту. Завтра, мабуть, розширять зону маневру до Києва. Втім, якщо слухати офіційні зведення, то будь-яка втрата території – це покращення позицій, а відступ – наступ, але в інший бік. Бо головне для української влади – це чесність своїм народом. А що може бути чеснішим, ніж щоранку пояснювати українцям, чому перемога знову виглядає як поразка, а? Ну і фактично вже можна підбивати підсумки Курської операції, а точніше авантюри, яка переросла в катастрофу. Авантюри імені Зеленського. Давайте об'єктивно оцінимо без пропаганди. Почнемо з плюсів. Результати Збройних сил України. Втримали величезний шматок території противника близько семи місяців. Правда, ціль так досі й не зрозуміла. Завдали економічної шкоди противнику, знищивши повністю населені пункти, які контролював. Щоб відбудувати ці міста, містечка, села та інфраструктуру, а також виплатити компенсацію громадянам, Кремлю доведеться витратити близько одного мільярда доларів. Правда, що здобули самі, невідомо. Через Курську авантюру змогли вибити нові кредити для війни та продовжити саму війну, що дуже вигідно Зеленському.
Ситуативно здобули на початках піар-кейс, хоча вже в жовтні вся ця курська історія стала навпаки негативною. Зеленський домігся того, що йому дали добро на удари західними ракетами по Росії, відсунувши чергову червону лінію. Мінуси. Через Курську авантюру просіли інші лінії фронту. Не просто просіли, а Збройні сили Російської Федерації рекордно просунулись на тисячі квадратних кілометрів, забравши, окупувавши потужні міста, укріпрайони. В Курській авантюрі за сім місяців Збройні сили України втратили величезну десятки тисяч військових. Загинули, поранені, втрачені безвісті до сімдесяти тисяч в цілому. Фактично, всі, кого відловлювали на вулицях, зразу кидали в Курську авантюру. Втратили лише на Курському напрямку понад вісімдесят танків, сотні бронемашин, артилерії тощо, що утримує дефіцит техніки для З С У. Хаотичний відступ з Курської області змусив Збройні сили України залишити багато одиниць техніки, яка дісталась росіянам. Це видно на відео, фото, які вони публікують. Це, ну, можна було б списати на російську пропаганду, але, друзі, ну, ми це все бачимо. І ця катастрофа з цим хаотичним відступом призвела до загибелі величезної кількості українських воїнів. Кремль використав Курську операцію для того, щоб мотивувати свою армію і народ, який почав сприймати цю С В О, так звану, як вони казали, як вітчизняну війну. Курська авантюра може стати для Зеленського тією самою бучею, оскільки росіяни можуть повторити те, що було зроблено Зеленським, і повісять всі смерті мирних росіян на плечі З С У, тих, кого самі вбили, тих, хто Загинув, помер просто не від ударів З С У, але все скажуть, у всьому винне З С У. Ну і висновки. Якби Зеленському гіпотетично вдалося таки обміняти територію Курської області на українські землі, ну всі б аплодували. Але Путін сказав, не буде жодної розмови, жодних переговорів по Україні, поки хоч один український солдат буде залишатись на території Курської області. І Зеленському західні так звані партнери дали відмашку – відступай. А відступ вийшов оцей хаотичний. І відступати він не міг. І виставу вирішив показати ціною життя і здоров'я українських воїнів, ціною оцієї величезної кількості техніки, яка так потрібна Збройним силам України. Ціною того, що зараз, якщо не вдасться домовитись про зупинення вогню, на плечах Збройних сил України в Сумську область зайдуть російські війська. Оце ціна цієї авантюри, цього воєнного злочину проти власних Збройних сил, проти українського народу, який вчинив Зеленський, генерал Сирський та ряд інших Барагелевичів чи Брагелевичів. Думайте, друзі, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, мусимо зробити Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.